Як позбутись целюліту? Антицелюлітні заходи. Всім вітання! Багатьох жінок цікавить питання, як боротись з целюлітом, тож давайте розбиратись, що таке целюліт і як його позбутись. Взагалі целюліт – це структурні зміни підшкірно-жировій клітковині, які призводять до порушення кровообігу та порушення лімфовідтоку. Це провокує виникнення набряків, а в більш занедбаному стані призводить до утворення апельсинової шкірки, коли жирові клітини групуються в острівці. І що робити, якщо ви це помітили на своїх стегнах і не тільки? По-перше, необхідно збалансоване харчування з великою кількістю клітковини, достатньої кількості білку і корисних жирів і обов'язково вживання достатньої кількості рідини. Починаємо тренувати судини. Для цього необхідно робити контрастний душ, щоб покращити мікроциркуляцію проблемних зон. Далі робимо масаж сухою щіткою, це покращує кровопостачання у верхніх прошарках шкіри і підшкірно-жирової клітковини. Ворс у щітки має бути повністю натуральним і жорстким. Робимо самомасаж або лімфодренажний масаж. Техніка виконання самомасажу по напрямку від колін до попереку для того, щоб покращити відтік лімфи з проблемних зон і зняти набряки. Фахівці рекомендують проводити масаж з ефірними оліями апельсину, мандарину, грейпфруту або розмарину. Їх необхідно додати до базової олії, наприклад, оливкової олії або олії ши. На одну процедуру достатньо однієї столової ложки базової олії плюс 3-4 краплі ефірної олії. Далі приймайте теплу ванну з ефірною олією апельсину, 20-30 крапель у ванну. Приймати на протязі 20 хвилин один раз на тиждень. Далі скраби для тіла. Основний ефект – це відшелушення верхнього ороговілого шару за рахунок абразивних частинок. Це дозволяє шкірі поглинати більше кисню, покращує мікроциркуляцію за рахунок мікромасажу та покращує зовнішній вигляд шкіри. Окрім того, звичайно, необхідно слідкувати за вагою і бути фізично активною, займайтеся кожного дня фізичними навантаженнями. А також можна підтримати свій організм, вигляд і стан шкіри, судини та кровопостачання за допомогою рослинних комплексів. Наприклад, мультикомплекс Naolewex ULTRA. Він багатий на вітамін С, що підтримує здоров'я шкіри та омолоджує її. У його складі також міститься багато антиоксидантів, які допомагають боротися зі стресом, наповнюють тіло енергією та покращують загальний стан організму. Багатий мультикомплекс і на проканідини, які захищають шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Цей комплекс призупиняє процеси появи пігментації, сонячних плям та передчасного старіння шкіри.
А завдяки великій концентрації кремнію покращує здоров'я нігтів і зміцнює їх структуру. Комплекс також підтримує нормальний гормональний баланс в організмі. У його складі містяться виключно натуральні компоненти, а саме екстракт конюшини, екстракт трави материнки, екстракт трави шавлі, екстракт насіння розторопши, який покращує здоров'я печінки і забезпечує правильне функціонування. Він допомагає виводити токсини з організму і знижує рівень поганого холестерину в крові, що суттєво поліпшує роботу серцево-судинної системи. Екстракт також усуває запалення в організмі, захищає клітини від руйнівної дії вільних радикалів і запобігає ранньому старінню шкіри. Екстракт квітів календули, екстракт листя гінкго білоба, багатий на антиоксиданти, допомагає боротися з вільними радикалами і захищає клітини організму від пошкоджень. Крім того, він збільшує кровопостачання усіх органів та тканин і поліпшує їх функціонування, а також в цьому комплексі міститься екстракт кореня солодки. Всі ці компоненти позитивно впливають на загальний стан жінки, підтримують не тільки здоров'я шкіри, але й мають заспокійливу дію, зміцнюють імунітет, призупиняють процеси старіння, покращують роботу внутрішніх органів, зменшують інтенсивність симптомів хронічних захворювань, а також забезпечують гарний настрій та високий рівень внутрішньої енергії.